Всім привіт! В даному відео ми поговоримо, мабуть, про найуніверсальніший об'єктив для камер Sony, а власне G Master 24-70 другого покоління. Зйомка на даний момент, власне, здійснюється на даний об'єктив на 60 мм на відкритій діафрагмі f2.8, але на кроп-камеру Sony ZV-E10 VHLG1 з подальшою невеликою кольорокорекцією. На протязі всього відео ви будете бачити приклади, зняті на дану камеру та, власне, з даним об'єктивом на різних фокусних відстанях, і зможете зрозуміти, яке можливо отримати зображення при використанні даного універсального об'єктива. G Master 24-70 я поюзав приблизно 2 тижні, і в мене склалося певні враження про об'єктив, про які я розкажу впродовж всього відео. Для початку, мабуть, розпочнемо з комплекту. Власне, це коробка, ось такий чохол, в якому можна зручно транспортувати об'єктив і який справді буде захищати об'єктив бленда. З ось таким віконцем, за допомогою якого можна змінювати варіативність ND-фільтра або інших доп-фільтрів, не знімаючи бленду, а також ремінець на даний чохол. 24-70 – це об'єктив другого покоління, в якому попрацювали над легшою вагою, виправили деякі недоліки, які були в попереднього покоління. І на даний момент це, мабуть, найуніверсальніший об'єктив для камер Sony, особливо це для повнокадрових, тому що фокусна відстань 24 мм дозволяє без проблем здійснювати зйомку в приміщеннях та захоплювати багато об'єктів та простору в об'єктив, а власне 70 мм здійснювати портретну зйомку, акцентувати увагу на певних об'єктах. Ми по факту отримуємо як і 24, 35, 50 і 70 мм. Тобто ми без проблем можемо закривати більшість завдань, і враховуючи те, що це об'єктив з діафрагмою 2,8, ми отримуємо досить світлосильну оптику, яку також можна використовувати під час зйомки з недостатнім освітленням. В основному я використовую об'єктив для відеозйомки, тому поділюсь більше досвідом з точки зору відео, а не фото. І завжди потрібно розуміти, що робота камери та об'єктива з відеоматеріалом значно важча в порівнянні з фото, тому що фото можна без проблем виправити різні дисторсії, бочку на 70 мм або дисторсії на 24 мм, а от у відеозйомці набагато складніше це зробити і більш цікавіше глянути, як справляється об'єктив в реальних умовах з даними сценаріями зйомки. Для мене дуже важлива зум-оптика, тому що вона надає нереальну мобільність та універсальність і дозволяє швидко зняти як загальний план, так і крупний план, не перекидуючи об'єктиви на камері, і це дозволяє бути нереально мобільним. І, що не менш важливіше, потрібно, щоб на всій фокусній відстані була незмінна діафрагма, щоб не стрибала експозиція. Це мега важливо під час відеозйомки. Якщо під час фото це не так критично, під час відеозйомки це буде дуже помітно. Тому об'єктиви, які на всіх фокусних відстанях зберігають постійну діафрагму, вони мега круті для відеозйомки. Не виключенням, звичайно, даний об'єктив.
Корпус G Master 24-70 виконаний дуже якісно і збірка, звичайно, на максимальному рівні. На корпусі ми для початку бачимо це кольцо фокусування. Я його досить часто використовував, тому що не завжди використовую автофокус. І для зйомки невеликих предметів зручніше користуватися ручним фокусом. І дане кільце максимально створене для комфорту під час ручного фокусу, тому що хід кільця максимально плавний і можна відбитися точно на невеликому об'єкті під час зйомки. І поряд з цим кільцем ми зразу ж бачимо клавішу вмикання та вимикання автофокусу, що в декілька кліків дозволяє, звичайно, переключитися на мануальний фокус і відбити фокус по певному об'єкту. Поряд дві клавіші, які можна запрограмувати на будь-яку потрібну функцію. Кільце фокусної відстані оснащене крутою фішкою. На корпусі присутня клавіша, яка обирає, як плавно ми зможемо змінювати фокусну відстань. Можна обрати Smooth або Tight. І в залежності від даного режиму, якщо обираємо Smooth, тоді нам значно легше обрати іншу фокусну відстань, але тим ж самим ми отримуємо більшу швидкість, але меншу плавність. Якщо ми обираємо Tight, тоді ми отримуємо більшу плавність при зміні фокусної відстані, і нам важче отримати змазаний кадр. На корпусі присутнє також кільце діафрагми, яке можна налаштувати. Ми можемо, щоб діафрагма змінювалася або по кліках стопах, тобто 2,8, 3,5, 4, 5,6 і так далі. А також, якщо це відеозйомка, ми можемо вимкнути режим клік, і тоді ми отримуємо плавну зміну діафрагми, яка важлива нам під час відеозйомки. Тоді ми не побачимо стрибки діафрагми і внаслідок чого отримуємо максимально якісне зображення. Корпус, звичайно, оснащений пило- та водозахистом. На корпусі ми бачимо резинку, яка захищає від потрапляння вологи та пилюки в байонет. Діаметр різьби під фільтри даного об'єктива складає 82 мм. Однозначно можу сказати одне, що повноцінно розкрити потенціал даного об'єктиву можна тільки з повнокадровими камерами, тому що отримуємо максимальну глибину різкості, максимальне потрапляння світла, повний кадр в більшості випадків дозволяє знімати 10 біт з більшим бітрейтом і отримати максимально якісне зображення. Але якщо у вас присутня, окрім повного кадру, також кроп, даний об'єктив можна використовувати як із кроп-камерами, так і з повним кадром, тому що байонет в Sony єдиний. І під час тестування об'єктива я його використовував з камерою Sony ZV-E10, зображення з якої ви бачите на даний момент. І дуже хочу подякувати Sony за змогу протестувати нереально крутий об'єктив. Наступний пункт, про який потрібно розказати, це робота автофокусу. Автофокус даного об'єктива максимально плавний та швидкий, і в додачу всього ви в камері Sony ви можете обрати, яку швидкість в кінцевому результаті ви бажаєте отримати. Якщо потрібна більша плавність, зменшуємо швидкість фокусування і отримуємо більш плавніший автофокус. Якщо ми знімаємо, мабуть, спорт або інші події, які відбуваються швидко, вмикаємо швидкий автофокус і без проблем зможемо сфокусуватися на тому об'єкті, на якому нам безпосередньо потрібно. Об'єктив, звичайно, не оснащений диханням фокусу, тому ми не будемо бачити браку на бокешці і на задньому фоні.
І наступний фінальний пункт – це компактність. Враховуючи, що це повнокадровий об'єктив f2.8, ми отримуємо нереальну компактність, тому що якщо порівняти з Tamron для кроп камер Sony, ми отримуємо приблизно такі ж самі габарити, але враховуємо те, що Tamron тільки для кроп камер, а G Master 24-70 для повнокадрових. І ми отримуємо приблизно таку ж саму вагу та габарит. Однозначно можна сказати одне, що G Master 24-70, мабуть, найлегший та найкомпактніший зум для повнокадрових камер Sony, який видає нереально якісне зображення і який зручно використовувати під час транспортування і як один єдиний універсальний об'єктив. Якщо ж порівняти даний G Master з конкурентами, для прикладу, Tamron пропонує 28-70. Це, звичайно, також хороший об'єктив, але в ньому ми не отримуємо 24 мм, що на повному кадрі досить ширококутна оптика, яка дозволить без проблем здійснювати зйомку в приміщенні, архітектурі і інших ось таких об'єктах. Отож, G Master 24-70 поєднав у собі нереальну якість зображення, компактність, зручність у використанні та, в принципі, безкомпромісність, тому що, придбавши один об'єктив, він допоможе закрити більшість завдань. Єдине, в пару можна розглядати це більш світосильну оптику, для прикладу 1.2, 1.4, але це вже в залежності від завдань та потреб. А вам дякую за перегляд. Якщо дане відео сподобалось, не забувайте прожимати лайк та підписуватися на канал. З вами був Тарас і до зустрічі в наступному відео.